Ось тут що буде відбуватися, Олег?
Будуть відбуватися збори і наради.
Угу.
І тут можна дивитись, тут можна аналіз дня робити.
I can let you run away. I can let you run away. I can let you run away, baby, leave me this way. You better run right back.
Тут є домики і тут є кафе, в якому ми зараз будемо пити каву і.
Це буде в нас планування волонтерів тут відбуватися, так?
Ну, можливо, якщо ми домовимося, то думаю, що можна і планування волонтерів тут робити.
Ага. Нам настільки тут подобається, що ми вже не можемо дочекатися, коли побачимо кожного з вас тут. Ми цього року міняємо локацію, ми будемо вже не в Тисовці, ми будемо ось тут, саме тут. Тут є спортивний зал, тут є дуже багато територій, де можна проводити дозвілля. Тут є так само всередині спеціальні локації, де можна проводити настільні ігри, будь-якого роду заняття, які ми плануємо зробити. У нас для вас є цікава програма в тому плані, що ми придумали не тільки флорбол для дітей цього року, але ми хочемо, щоб вони зайнялися ще декількома видами спорту і могли розвиватися різнопланово. В першу чергу ми хочемо запросити маленьких малюків. У нас є бажання зробити табір для дітей 9-го року народження, 8-го, 7-го, 6-го, 5-го і 4-го. Хочемо, щоб ці діти отримали максимально флорболу, максимально свіжого чистого повітря, максимально оздоровилися, максимально насолодилися природою і, звичайно, що подружилися один з одним. Побачимось з вами і деталі вже розповімо вам згодом. Так що до зустрічі в Ukrainian Star Camp.